Сьогодні про справи довкола церковні. З однієї сторони буде коротко і про головне, з іншої сторони почну трошечки здалеку. Тут Наташа Мосейчук здійснила в Одесу поїздку і там водила хороводи довкола розбитого російською ракетою храму У П Ц М П, лила сльози співчуття росіянам разом із Олегом Філімоновим, а також брала інтерв'ю місцевого очільника Олега Кіпера. Фантастичні речі відбуваються. Наташа вже навіть і не думає приховуватися, бо з Олегом Філімоновим вони розмовляли про те, як будуть бідних русських мальчиків годувати червоною ікрою.
И там на соленьях Мария.
Мгм.
И всю жизнь она на соленьях, ее мама на соленьях была, ее бабушка была на соленьях. И вот когда попали в Спасо-Преображенский собор, значит, я как раз после этого был на рынке, покупал огурцы соленые.
Мгм.
Вот. И я с ней, ну, как, как обычно, разговариваю, и она говорит: Филимонов, что когда после победы в сорок пятом году через Одессу гнали немцев пленных, и они были такие, эти немцы, зачуханные такие, зашморцанные, голодные. И бабушка им всегда бросала хлебушка. Подбрасывала.
Мгм.
Жалко было. Молодые пацаны, ну такие все оборванные, раненые. Я тебе так скажу, Филимонов, когда мы победим и будут гнать через Одессу русских, восстанавливать Спасо-Преображенский храм, я тебе клянусь, я раскошелюсь <laughs> на бутерброды с икрой. А?
Одесса.
Рассказ.
Классный рассказ. Да.
Одесса.
Одесса.
Дикуха, правда? Це Одеса!
А?
Одесса.
Рассказ.
Классный рассказ. Да.
Одесса.
Одесса.
Одесити, напишіть мені, будь ласка, чи це Одеса? Хочеться, знаєте, ну, знати якусь середню вибірку, як воно насправді. Ви будете годувати росіян червоною ікрою? До речі, уся ця компана, увесь цей табір «Какая разница» довгими роками порівнював українців е, із нацистами аж до широкомасштабного вторгнення, а коли, ну, дуже вже очевидно стало зрозуміло, що нацисти – це росіяни, то вони почали <laughs> виправдовувати нацистів та розповідати, як вони будуть годувати їх червоною ікрою. Ось така цікава логіка. Взагалі, у мене все більше і більше виникає, виникають підозри, що таким чином нас медійно намагаються готувати до примирення із злочинцями, вбивцями, мародерами та гвалтівниками. Ну і московські попи також мають бути реабілітовані з цієї точки зору, так ніби це не вони кликали сюди руський мір.
Наприклад, от митрополит Агафангел, московський піп в Одесі, багато чого заявляв українофобського і україноненависницького. Ба більше, він фігурує у зведеннях зламу пошти кремлівських ідеологів. Його московити характеризували як такого, хто готовий допомогти прийти в Одесу руському міру. Зокрема, описується така історія, ось що писав один із кремлівських посіпак у себе а, в переписці в пошті. Передаю содержание звонка митрополита Одесского Агафангела Новикову в начале ноября сего года. Митрополит Агафангел звонил с чешского номера и сказал следующее. «Доведи до Путина, что я и вся Одесская епархия ждем решительных действий по Одессе. Епархия меня поддерживает и готова к бою. Я готов духовно и идейно возглавить восстание». І ось тепер виявляється, що московський піп Агафангел врятував Одесу від висадки російського десанту. Ви не уявляєте, просто дива, дива відбуваються.
Але до цього, що було в перші дні війни, Агафангел при своєму там вісімдесяти чотирьох е, роках, да, вік, який в нього зараз, зараз йому вже вісімдесят шість, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і він е, майже цілий день чи цілу добу, я не буду зараз е, на цьому, е, щоб не помилитися, він взяв ікону і їздив на, вдоль побережжя для того, щоб е, російські кораблі не змогли би висадити тут десант. І ми точно знаємо, що десять днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів е, саме Одещини.
Розумієте, ось воно що. Це не Зе Ес У, виявляється, нас врятували, а московський піп врятував Одесу. Ось така історія. Хоч бери цього Агафангела і запускай з іконами по всій лінії фронту. Хоча, знаєте, ця історія з іконами, ну, ми її чули і бачили неодноразово за поребриком, а також на окупованих територіях. Зараз я вам про це нагадаю.
Облет над Кустанаем Рудным с молитвой.
После молебна священнослужители принесли икону к вертолету, приземлившемуся на территории обители. С этим образом ежегодно совершаются пешие крестные ходы по Брянску в память избавления от нашествия наполеоновских войск в тысяча восемьсот двенадцатом году. Облет территории областного центра с точным списком Свенской иконы состоялся впервые.
Те э, расстояния или те объемы, которые сейчас, э, э, в которых мы живем, они, конечно же, очень обильны. Поэтому мы совершаем сегодня такой крестный ход на самолете, для того, чтобы можно было помолиться э, сегодня над всем пространством нашего церковного Севастопольского округа.
І от паралельно у нас із цим несеться зрада, зрадна зрадонька. Клопотенко був у лаврі, приготував різдвяні страви і все, всі верещать, особливо вище наведені представники, що лавру осквернили. Так осквернили, що просто страшне.
Загортається пшоно з кукурудзяним борошном, замотується, і ти отримаєш ось такі невеличкі, невеличкі голубчики. Потім ти їх кладеш і запіка, запікаєш в сироватці, в духовці. І в тебе виходить запечені в сироватці в духовці кисленькі голубці.
Дуже дивує, що в лаврі, де десятиліттями жили московські попи, які вітали Путіна і окупацію українських міст Росією, що в лаврі, де серед деяких батюшок така розпуста відбувалася, що аж дим з тої лаври йшов, що в лаврі, де розповсюджувалося російське мракобісся, українофобство, а також прокльони лунали від святих отців, хоча які вони можуть бути святими, якщо вони проклинають. І ось дуже дивно, що при цьому найбільшою проблемою в лаврі у нас виявився Клопотенко. Але, друзі, я тут не знавець, не фахівець, я просто зацитую отця Георгія Коваленка. Ось що він пише стосовно всієї цієї історії. Всі включаються в цькування Акіма Галімова та Євгена Клопотенка, які провели подію і зробили програму про різдвяні страви в традиціях нашого народу, зібравши при цьому кошти для дітей, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Агресивне невдоволення МПшної частини вірян не дивує. Але чому на це повелися ті, хто мав би підтримувати національний заповідник Києво-Печерська лавра, який послідовно очищає лавру від руського міра? Тому декілька порад пояснень для тих, хто хоче справді розібратися. По-перше, і молитовний сніданок, і подія від Клопотенка відбулися у трапезній палаті трапезного храму. Сучасною мовою це банкетна зала або чернеча їдальня. І якщо шукати найкраще місце для таких заходів, то це саме воно. По-друге, ми з дружиною, пише Коваленко, із задоволенням подивилися цю програму від початку і до кінця, і можемо її сміливо радити і вірянам, і людям нерелігійним, які цікавляться українськими традиціями. По-третє, у мене, пише Коваленко, є запитання до тих, хто не бачив, але засуджую, коли ви востаннє були у Лаврі. Особисто я був у Лаврі цієї суботи з групою прочан за новими українськими смислами, які спеціально для цього приїхали до Києва з Дніпра. Сподіваюся, хтось з них поділиться враженнями. Так ось, на святково прикрашеній території Верхньої Лаври одночасно в декількох різних приміщеннях відбувалися цікаві події для різних аудиторій. Працювала резиденція Святого Миколая, ходили екскурсійні групи, і найголовніше, чого не бажають помічати критики, лунала чернеча молитва українською.
І все це створювало справжню атмосферу української лаври. Але із соцмереж картинка, на жаль, виглядає інакшою. Тому не вірте всьому, що написано на інформаційному паркані, та не ведіться на московські ІПСО. А краще приходьте до нашої національної святині і наповнюйте її молитвою, смислами і новими цікавими проектами. Тож, друзі, і нема чого додати. На цьому поки що завершимо. Як завжди, не забувайте допомагати армії, донатити на армію і будьмо гідними. Па-па.